Дякую, що ви представили нашу тему «Сучасний погляд на телереабілітаційну екосистему в Україні. Перспективи та виклики». План. Першу тезу, яку я би запропонував розглянути, що Україна може стати єдиним реабілітаційним майданчиком, де зосереджена, яка може виконуватись вдома, біля дому, спортивний майданчик, трекінг, парк, поряд фітнес-центр, і може виконуватись вже локальні процедури в професійних фахових установах під координацію, звичайно, мультидисциплінарної команди. Засоби теледіагностики, артеріальної осцилографії, її зміст, завдання і методи, програмний комплекс ОРАН та АО, його застосування, пацієнтоцентрична теледіагностика і телереабілітація протягом життя, реабілітація суспільства і компоненти реабілітації, можливості оптимізації з штучним інтелектом. За даними ВООЗ, більше 1 мільярда людей у світі мають ту чи іншу форму інвалідності. В Україні потребує тривалої реабілітації більше 10 мільйонів осіб і більше 300 тисяч дітей. Наслідки бойових дій диктують необхідність удосконалення засобів та методів реабілітації. Для зміцнення здоров'я та реабілітації в Україні недостатньо задіяні рекреаційні можливості природи та реабілітаційні ресурси парків, тренувальних майданчиків, фітнес-центрів, адаптованих до індивідуальної реабілітаційної, фізичної, соціальної, професійної, психологічної траєкторії пацієнта, обмежена кількість відповідних фахівців. Актуальність. Система реабілітаційної медицини є досить фрагментованою, потребує методичного та організаційного вдосконалення. Особливу чергу це після лікарняний період реабілітації. Обмежені можливості доступних методів моніторингу рівня здоров'я та оцінки адаптаційних можливостей при індивідуальних та масових обстеженнях для планування профілактичних заходів і процесу реабілітації в онлайн та офлайн режимах. Першою частиною ми запропонуємо засоби теледіагностики. Це артеріальна осцилографія, яку ми мали честь розробити. Ідея полягає в тому, що ми піддаємо додатковому аналізу артеріальні пульсації, які реєструються практично в кожному електронному вимірювачі артеріального тиску. Для впровадження ПК ми при вимірюванні артеріального тиску зареєстровано більше 4 тисяч артеріальних осцилограм, це наш попередній досвід, у стані спокою та після впливу різнохарактерних термічних, механічних, психоемоційних чинників. Розроблено методи оцінки та аналізу артеріальних осцилограм, проведено дослідження Визначено діагностичні критерії і сформовані показники норм. Захищено докторську дисертацію, працюємо ще над декількома. Отримано 7 патентів на корисну модель в Україні та в світі. Проведено клінічні випробування у 2021 році, проведено сертифікацію як медичного виробу програмного комплексу Оранта АО. При аналізі артеріальної осцилограми вивчали амплітуду, форму, ритм, тривалість пульсації, що давало можливість оцінити артеріальний тиск, стан автономної нервової системи, тонус судин, діяльність серця і нервово-рефлекторні механізми впливу на них. Ви можете побачити ліворуч артеріальна осцилографія, ми можемо сказати, здорової особи, і праворуч ми бачимо неузгоджену адаптаційну відповідь на компресію плеча іншої особи. Опубліковано три монографії, методичні рекомендації, затверджені МОЗ, статті в Scopus, Web of Science, монографіях та інше. Які методи ми застосовуємо для аналізу артеріальних осцилограм? Це морфологічний аналіз, де форма осциляції, характер осциляції оцінюється, часовий, спектральний, кореляційний аналіз, так само алгоритми штучного інтелекту. І експертна система допомагає це перевести в зручну для користувача форму. Базові принципи артеріальної осцилографії – це є морфологічний аналіз, де ми аналізуємо усю осцилограму та окремі пульсації, аналіз інтервалів, часовий аналіз з верхньої частини і з нижньої за позитивними та негативними екстремумами. Верхній – це кардіальний чинник, а нижні екстремуми знизу – це судинний чинник. Спектральний аналіз складової сигналу дає можливість оцінити адаптаційну складову, загальність, потужність, постійну та миттєву потужність адаптаційну. Розроблені алгоритми допомагають це перевести в п'ятирівневу ступінь для відповідного оцінки за критеріями МКФ. Це дає можливість оцінити стан серцево-судинного чинника гемодинаміку, ступінь порушення його діяльності, судини зібрані ознаки, що характеризують динамічні властивості судин, що проявляються при стисканні манжету, показники характеризують якість адаптації, тонус судин, рівень збудливості, початку та під час компресії аритмії, еластичні властивості, а також систолічну та діастолічну ємність судин. Для кожного з 10 показників та їх комплексний показник середнє значення, надає вагову оцінку і обґрунтування, рівень здоров'я та рекомендації. Ми оцінюємо нервову систему, зібрано показники, що характеризують вагу компонентів центральної нервової системи і адаптаційні можливості до компресії плеча.
Проба Руф'є, яку ми вдосконалили, вона дає можливість оцінити не тільки, проводити оцінку не тільки за частотою серцевих скорочень, але і при кожному вимірюванні ми можемо оцінити етап адаптації до присідань, зразу після і в кінці першої або другої хвилини. І експертна система на основі методів машинного навчання пропонує інформацію про ризики серцево-судинних, легенево-психічних захворювань. Комплексні показники ПАРС, які оцінюють індекс активності регуляторних систем, інтегрований функціональний судинний показники, індекс централізації серцевого та судинного чинника і додаткові показники оцінки вегетативного стану серцевого і судинного чинника. Як це виглядає, є пристрій, наприклад, вимірювач артеріального тиску. Зараз ми інтегруємо, наприклад, Сольвейга ЕКГ пристрої або смарт-годинник, мобільний додаток, через мобільний додаток, через хмару дані завантажуються в персональний кабінет лікаря або пацієнта. Приклад інтерфейсу. Ми бачимо динаміку показників систолічного і діастолічного тиску, там от 15 вимірювань, вигляд артеріальної осцилограми, загальний висновок, ймовірність наявних захворювань, порівнюючи з проведеними дослідженнями, груп досліджень, і комплексна оцінка показників адаптаційних можливостей серця і судин. Приклад загального висновку, так, сімейного лікаря, він зможе оцінити рівень адаптації стану перенапруження, функціональні резерви, психоемоційний стан, показники активності регуляторних систем, інтегрований функціональний показник і рекомендації. Ось оце от з одного вимірювання артеріального тиску може мати більше інформації. Це вигляди сертифікатів, які ми отримали в Україні. Ми працюємо далі. Так само ми можемо працювати з електрокардіограмою одним каналом, і зараз розвиваємо 6 і 12 каналів з співпраці з Альвігом і іншими електрокардіографами. Додатково лікар сімейної медицини може визначити стан серцево-судинної та автономної нервової системи, рівень керування діяльністю серцево-судинної системи у стані спокою та під впливом різних чинників, функціональні можливості, механізми адаптації, стан судин, їх тонус, інше, рівень здоров'я і ознайомитись з інформацією з експертної системи. Для поглибленого аналізу для кардіолога так само можна оцінити активність регуляторних систем, інтегрований функціональний судинний потенціал, рівень централізації, участь ланок автономної нервової системи в серцевому і судинному чиннику, функціональні можливості серця і судин, стан нервової системи і додаткові набори показників для проби Руф'є, Мартіне Кушелєвського, де є перехідні стани, які важливі.
Для превентивної діагностики та моніторингу ми можемо оцінити діяльність серця, судин, автономної нервової системи, виявити стрес, психоемоційного вигорання та депресію, визначення ймовірності наявних ускладнень, спричинених COVID, оцінка професійної придатності, визначення функціональних резервів для спорту, для педіатрії, для оцінки допуску дітей до фізкультури, поточний моніторинг і відстеження стану, ефективності реабілітації та інше. На даний момент ми інтегрували добовий монітор тиску X-Techno. Зараз інтегруємо прилади Solveig. Ми зараз, так само у нас є інші прилади, які ми інтегрували. Тепер ми поговоримо про телемоніторинг. Телемоніторинг життєвих показників з використанням ЕКГ, артеріальної осцилографії і так далі. Має підтримку експертної системи, індивідуалізовану систему підтримки активного способу життя і відеоконсультування. Ми зараз підходимо до того, що лікар може моніторити пацієнта не тільки вдома, не тільки в клініці, але й отримувати перевірену інформацію віддалено, де б пацієнт не був, чи він на передовій, чи він вдома, чи він в реабілітаційному центрі. Тому ця система, вже велика частина її функціонує, ми можемо її використовувати. Досвід застосування: ми ефективно її використовуємо в клініці судинних інновацій в Києві, науково-практичному центрі профілактичної та клінічної медицини Державного управління справами, науковому відділі внутрішньої медицини, в Тернопільській обласній психоневрологічній лікарні, санаторіях і зараз так розширяємось до центрів первинної медицини. Телереабілітація протягом життя. Вона складається з телереабілітації бронювання. Ми її зараз розробляємо, програм, послуг, обладнання, навчання, теледіагностика, яку ви щойно побачили. Так само ми розробляємо оцінку постави та рухомість суглобів, освітню платформу, медична інформаційна система реабілітації, яку ми завершимо розробку, і експертна система штучним інтелектом. Інноваційність, пацієнтоцентрично телереабілітаційний супровід мультидисциплінарної команди, персональне формування реабілітаційної траєкторії в житті із задіянням доступних реабілітаційних засобів, тренування вдома, тренажери у дворі, фітнес-центрі, визначення стану пацієнта за МКФ класифікацією, розподіл завдань та участь мультидисциплінарної команди, експертна система штучним інтелектом для індивідуальної підтримки лікаря та пацієнта, відеоконсультування, проміжна та кінцева оцінка виконання цілей реабілітаційної програми і реабілітація суспільства, реабілітація протягом життя.
Включає супровід пацієнта, освіту, профілактику, моніторинг. Тобто ми зараз розглядаємо всі елементи, які є телереабілітації, які б могли би бути інтегровані. Це супровід пацієнта, освіта, профілактика, спрямування пацієнта на реабілітацію, встановлення потреб пацієнта, формування реабілітаційної програми, стратегії втручань, оцінка ефективності та уточнення реабілітаційної програми і супровід та моніторинг пацієнта. Тобто це така цілісна екосистема. Спільно з Інститутом кібернетики ми зараз розробляємо алгоритми, які допомагають оптимізувати багато процесів в грантовій програмі за підтримкою Національного фонду досліджень України. І ми працюємо зараз: експертна система супроводу пацієнта на різних етапах, експертна система лікаря ФРМ в підборі кількості, тривалості реабілітації. Тут багато напрацювань, і система навчання, і експертна система керівника МОЗ. Вигляд хмарної платформи пацієнтоцентричної телереабілітації ви можете побачити на екрані. Бізнес-модель — це може бути продаж пристроїв, підписка для клінік, ліцензування виробників приладів, інтеграція сервісів з зовнішніми джерелами даних і отримувачами даних. Це наша команда, але далеко не вся. Наступними нашими кроками це теледіагностична і телереабілітаційна екосистема з штучним інтелектом в кожній клініці та родині в світі. Ми продовжуємо розробку та тестування продукту, сертифікацію КСЗІ в Україні та підключення до центральної бази даних. Клініки. Ми шукаємо клініки, центри первинної допомоги, реабілітаційні центри, відділення для впровадження наших інновацій. Потрібно і